Святоіллінський храм у Іршаві під час паводків не раз підтоплювало. Разом з ним топило і оселі людей по той бік річки. Міська влада, щоб розгрузити основне русло Іршавки, взялася прочистити обвідне, яке тут називають староріччям. Тепер пропускну спроможність русла обмежує тільки старий міст до церкви.
Відколи це вже русло зроблено, то вже вода не піднімається так, тому що розділяється. Коли підніметься примерно пів метра вода, і вже починає тече старим руслом. Но для того, щоб старе русло було, тобто очистили, то ми тут труби закладені були, ми мусили ці труби, дорогу ту розібрати і зробити мостик до церкви.
Понтонний міст встановили на новому місці на бетонні ригелі, а під'їзд до нього зробили по території колишнього комунального підприємства.
Де були склади, то ми зробили туди дорогу, ото там було одне звалище таке. І ми зробили дорогу, туди зробили мостик, і на цій е, площадці хочемо зробити стоянку для людей.
Західну Європу сколихнула хвиля паводків. Турбує питання підняття рівня річки і іршавчан, але тут до великої води готувалися заздалегідь.
Два роки ми працювали над тим, щоб трошки прочистити русло річки Іршавки, щоб укріпити береги тими силами і можливостями, які у нас були, тобто гравійною сумішю, оскільки ні двох, ні трьох мільйонів коштів у нас не було, щоб зробити нормальні берегові споруди. І, безумовно, ми багато роботи поклали для того, щоб обводне русло річки Іршавки покласти по, ну, староріччя, так називаємо, біля Святоіллінської церкви.
Тепер, коли біля церкви встановили новий міст, залишається розібрати старий, який стоїть на заваді воді. Звісно, міська влада хотіла б отримати належні кошти від держави на протипаводкові заходи і провести необхідну роботу, щоб захистити жителів міста і їх майно від води.
Сказати і зарікатися від того, що ми гарантовані на всі сто процентів, на всі випадки життя, я не можу. Єдине, що можна сказати, що на середній паводок і трошки вище середнього, очевидно, нам вдасться попередити руйнування.
Поки не проведені капітальні протипаводкові заходи, іршавчанам залишається сподіватись, що вище середнього рівня паводку вода не підніматиметься.